Мій блок дослідження, про який я хочу розповісти, він стосується екологічної безпеки. Чому екологічна безпека? І чи цікаво агрономам це те питання, яке дуже рідко піднімається в галузі агрономії. Але давайте подумаємо, ми працюємо, чому ми взяли цей блок і чому цей блок ми досліджуємо? Тому що ми працюємо з новими препаратами. Далі, коли ми будемо підсумовувати, я розкажу про методику отримання цих препаратів. І дуже спочатку нас всіх питали, чи є там наночастинки, чи немає там наночастинок. І коли ми такими працюємо, ми працюємо ніби з котом в мішку. І коли ми почали працювати і побачили їх дію, у нас виникло питання, що ж стосовно екологічної безпеки. І те, що питав пан Продан, чи є якісь концентрації, які можуть зашкодити, наскільки воно є...
Візьміть мікрофон, Оля Олександрівна.
Да? Отак? І наскільки воно є, в принципі, токсичним. І чи всі концентрації дійсно є токсичними, є нетоксичними. І що буде далі, якщо ми будемо вносити наші препарати, препарати «Комфорт», препарати торгової марки «Добродій», якщо ми будемо їх вносити в агроекосистему, що буде з водою, що буде з іншими рослинами, і як далі працювати, і як дослідити екологічну безпеку. Чому ми взялись? Перш за все, ми взялись Allium Cepa тест. Що таке Allium Cepa тест? Це тест на цибулинах. Чому? Чому саме цибулини? Тому що це єдиний тест, який затверджений не тільки американською, але й всесвітньою організацією для оцінки впливу продукції, для оцінки впливу добрив. І це те, що нас питали, чи можете ви залізти в клітину? Да, завдяки цьому тесту ми можемо залізти в клітину до рослини, і я вам сьогодні покажу ті результати, які ми отримали. Ми можемо перш за все побачити, як змінюються ростові показники, і крім цього ми можемо подивитися, що відбувається на клітинному рівні, тому що буває такі випадки, що рослина себе почуває дуже добре, те ж саме з організмом, а вже на клітинному рівні йдуть аберації, невідворотні зміни. І саме цей тест є для нас дуже корисним для скринінгу, тобто для отримання відповіді, чи шкодить ці препарати, чи ні. І якщо шкодить, в яких концентраціях. І це саме дає нам відповідь, який ліміт, і чи є та концентрація, яка приносить шкоду, і чи є та концентрація, яка приносить користь, і одночасно, чи вона є нетоксичною. Що ми зробили? Ми поставили експерименти влітку 2022 року на базі Національного університету біоресурсів. Трьох повторностях. Дуже простий тест. Якщо ви хочете повторити його у себе, ви можете його теж саме повторити, тому що не обов'язково наука повинна бути з великою кількістю формул всього іншого. Цей тест абсолютно, якщо ви захочете, я вам розкажу. І дякуючи, до речі, цибулину нам давали одеські філіали Тому що були проблеми знайти саме такий сорт. Що далі? Ми витримували їх в спеціальних розчинах, які були різні концентрації комфорту. Чому нас цікавить комфорт? З тої ж причини, що розповідав В'ячеслав, тому що це системні препарати, нам треба було знати, що відбувається з рослиною. Ми брали крок 50 мл. В тих умовах, в яких ми працюємо, ми можемо це робити. Ми брали 50, 100, 150, 200, 250. Що ми дивилися? Ми дивилися не тільки ростові показники, тому що нас цікавить далі ростові показники і масово-розмірні показники. А крім цього, ми досліджували і на клітинному рівні, що відбувається з клітиною, чи є токсичний ефект. Ну, давайте подивимося. Ось ми взяли фундазол, це був для порівняння, ось контроль, ось 300 мл на 250 літрів комфорту і 150 на 250 літрів комфорту. Це той випадок, коли нам дають відповідь, чи варто давати більше комфорту, чи не варто давати більше. Ми спробували ту концентрацію. Чому? Тому що ми давали крок, я хочу зупинитися на цих двох концентраціях, тому що коли ми починали наші дослідження, ми брали 300 мл комфорту. Зараз ми відмовились від таких концентрацій, кажемо, що за рахунок збільшення концентрації мікро ми зменшуємо комфорт. Ну, можете подивитися, ось контрольні масово-розмірні показники, ось масові розмірні показники 150 мл на 250 літрів, тобто на гектар. Ви можете бачити, що десь різниця не більше 10-15%. Причому, якщо дивитися в контролі, були цибулини, які повністю не виросли. Якщо ми будемо дивитися 150, є невелика затримка росту, але в межах 10-15% це входить в межі статистичної похибки. Разом з тим ми бачимо, що навіть є цибулини, в яких була затримка росту, але всі в цибулинах виросли. Якщо ми підійдемо далі до 300 мл і фундазолу, ми бачимо, що є затримка дійсно на тих біотестах і на тест-об'єктах, які дійсно нам важливі, є невелика затримка росту. Вона не критична, але десь в районі 200 мл. Те ж саме фундазол. Чому ми брали просто для порівняння? Звичайно, фундазол – це той фунгіцид, ми не можемо його для цих цілей, але для розчину порівняння, як впливає хімічний пестицид, ми можемо використовувати. А тепер поглянемо на клітину. Ми взяли люмінесцентний мікроскоп, і я зараз почну пояснювати, як впливають ось контроль. Ви бачите, що в принципі всі клітини є нормальними.
Вимкніть світло, будь ласка, знову, щоб було видно, бо не видно клітин. Ні, не.
А, вимкнути світло, так?
Так, світло це, тому що воно погано видно.
Світло вимкнути.
Що було в контролі? Ну, контроль – це, звичайно, контроль. Ми для контролю брали, це не реклама, абсолютно ні, ми брали для контролю, можна, тому що виникне питання, що ви брали для контролю. Ми для контролю брали Моршинську. Чому саме Моршинську? Тому що є саме дослідження наших, Моршинська не газована, там дійсно та концентрація солей, яка дуже добра для рослинних організмів, є абсолютно публікації, це не на правах реклами. Тому що просто дистильовану воду ми взяти не могли. Якщо брати контроль, ну ви бачите, що всі клітини в нормальному стані клітина оболонка, більшість з них знаходиться в інтерфазі, тобто є різні фази поділу клітин. Профаза, анафаза, метафаза і телофаза. Щоб це запам'ятати, як вчать студентів, таке мнемонічне правило: пішла мати аналізувати тісто. Пішла П профаза, мати метафаза, аналізувати анафаза, телофаза, тісто. То ці чотири. Це клітинний цикл звичайний. Дивіться далі 150 мілілітрів. Абсолютно навіть краща ситуація, ніж комфорту. Це не тому, що я на правах реклами, абсолютно ні. Ми бачимо, що є різні, дуже важливо, щоб клітини були на різних стадіях розвитку. І це ми бачимо, що є деякі клітини, які почали поділ, далі є клітини, які вже закінчили поділ, клітина оболонка абсолютно нормальна, ніяких хромосомних змін ми не бачимо. Далі, якщо ви побачите 350 мл комфорту, чому ми відмовились від цих концентрацій? І це те, що питав пан Сергій, чи дійсно є токсичний? Ось, да, тому що ці мікроелементи в високих концентраціях, їх все-таки вони теж мають токсичну дію. Що ми бачимо? Не треба бути цитологом, щоб побачити, що ось більшість клітин, ви ніби бачите, що в таких от краплинках. Що це означає? Що вони знаходяться в стадії прометофази, щось на рівні утворення хроматину. Тобто навіть те, що ми бачимо невелику затримку росту, на рівні клітини ми вже бачимо, що йде проблеми з поділом. Тому такі концентрації вносити ми не варто. Те ж саме з фундазолом, і хоча ми не бачимо якихось змін, ми бачимо, що клітини не в такому стані, як при контролі чи 150 мл комфорту. Тобто цей тест нам показує, що в принципі оці концентрації до 200 мл є максимальними, які не шкодять і є екологічно безпечними.
Ну, ми ще, звичайно, багато хто бачив, ще ми робили з дафніями. Спитали у мене сьогодні, чи ви продовжуєте досліди з дафніями. Продовжимо, тому що я казала, що ми повинні були їх робити весною, і ми запланували візит до 25 лютого, але розуміємо, що 24 лютого почалася війна. Але разом з тим трошки розповім, що крім цибулі ми ще робили досліди з дафніями. Чому ми взяли дафнію? Цибуля – це та рослина, яка може нам показати відповідь і дати відповідь на клітинному рівні. Дафнія – це дуже гарна ракоподібний, який є фільтратором. Що це фільтратори? Чому це важливо? І це дуже важливо подивитися, коли ми працюємо з мікро або комфортом, тому що дафні – це фільтратори. Вони проносять через себе воду, і особливо, якщо є, і їх ще використовують для оцінки мікроелементів і важких металів майже 100 років. Тому, коли ми беремо дафню, воно нам покаже ті концентрації. Чому ми працюємо з водним організмом? Тому що ви всі розумієте, що якщо у вас є якісь поля, поряд є якісь водні об'єкти. І нам дуже важливо знати, якщо ми дійсно науково підходимо до цієї задачі, нам дуже важливо знати, як себе поведе і якщо ці препарати будуть вносити, як по стічним водам, коли вони потраплять у водні об'єкти, як вони себе будуть почувати. Звичайно, ми не брали ті концентрації 150, 200, тому що зрозуміло, що це по стічним водам і концентрація у водних об'єктах буде менша. Але нам треба було знайти, чи дійсно всі концентрації є летальними, тобто викликають загибель, чи вони є вітальними. Ну і коли ми почали з 10 мл на літр води, тобто з таку концентрацію, то можемо подивитися, що всі дафнії померли, загибель була в 1 або 2 години, протягом 2 годин. І ми почали все зменшувати і зменшувати концентрацію. Це концентрація на Добродій мікро. Зазначу, що Добродій мікро він є більш токсичним для дафній. І я поясню далі, чому це так. Далі ми знижували до 0,5. І до 0,5 десь до кінця досліду, 96 годин, у вітальних десь 5-10% дафній вижило. Ми почали ще знижувати, і вже починаючи з 0,02 мл на літр, тобто це не та концентрація, яка буде йти по стічним водам, вона не зашкодить, і всі концентрації будуть вітальними, що означає, що всі дафнії вижили.
Чому це важливо? Тому що дафнії є дуже важливою кормовою базою для риб. Зникнуть дафнії, зникнуть, звичайно, і трофічні ланцюги, харчові ланцюги для риб. Якщо порівняти далі, ми теж саме робили з комфортом. Якщо порівняти мікро і комфорт, дивіться, вітальна концентрація комфорту була 0,2 мл на літр води. При мікро було 0,02 мл на літр, тобто в 10 разів менше. Про що це свідчить? Про те, що я казала, що дафні як фільтратор. І це ще раз показує, чому навіть цей дослід з дафнією показує, що мікро є контактним. Оця концентрація металів є, вона проникає в саму дафнію, і коли вона фільтрує, звичайно, вона є більш токсичною. Тобто засвоюваність цих мікроелементів саме в Добродії мікро є вища. Те ж саме, ну, наш відомий дослід, коли ми взяли ще менше концентрації, і воно дійсно простимулювало. І це дало нам поштовх ще в одних дослідженнях, що ми на початок експерименту взяли 10 особин. Дафнія дуже корисний організм для проведення тестування, тому що ми можемо протягом тестування отримати 3 покоління. І коли на початок експерименту ви бачите, що є концентрації, коли з 10 виживало або 3, або 4, а є концентрація, якщо ми знижуємо ці концентрації, ми на кінець експерименту кількість дафній зростає в 2 або в 3 рази. Це означає, що їм настільки добре, що це стимулює їх плодитися. До чого це призвело? Що ще? Тому ми якби плануємо далі розпочати наступний етап. По-перше, це можна використовувати препарати для розведення дафнії як важливий кормовий об'єкт. Те ж саме ми зробили синергічну дію препаратів, і ви бачите, порівняні з одним, аналогічно летальність дафній збільшилась. Тобто означає, що проникність і засвоюваність цих мікроелементів, які є в препаратах, вона теж збільшується. Ще це відкриває нам можливість того, що якщо ви працюєте на полі, звичайно, є ставки, в яких є бактеріальні бактеріози, бактеріальні хвороби риб, аеромонас, псевдомоноз, бактерія аеромонас гідрофіла або псевдомонас спішес, які дійсно дають нам можливість, що ми будемо і плануємо зробити такий комплекс досліджень щодо оцінки впливу наших препаратів на бактеріальні хвороби риби. Я вже робила попередні дослідження, вони себе проявляють дуже добре. Тому Не обов'язково їх виконувати тільки на полі, це ще один напрям досліджень. Ще один важливий ефект, коли нам кажуть, що ви працюєте тільки в лабораторії, ні. Це те, що ще я хотіла заперечити. А як же в ґрунті різні процеси, коли ви виходите на поле? Ось результати дослідження мікробіоти ґрунту. Тобто, після того, як дійсно в польових умовах вирощувалася соя, ми її відібрали в лабораторії, подивилися на мікробіоту. Тому що дуже важливо знати, який склад мікробіоти, тому що ми знаємо, що в ґрунті є, крім фітопатогенної мікробіоти, якщо спрощено говорити, корисна мікробіота, яка дійсно, наприклад, фосфором не мобілізуючі бактерії, які переводять нерозчинні форми азоту в розчинні і в засвоювання. Тобто, що ми бачимо? Ось у нас було 4 зразки, які вирощували. Ми брали протруйник Максим, ми брали контроль, де ділянка, де не вирощувалась, ми брали ОМД і комфорт. З мікро ми ще таких дослідів не робили, але в цьому літку ми повторимо. І що ми бачимо? Коли ми давали більше комфорту, то ми бачимо, що кількість амоніфікаторів в ґрунті, це ті мікробіота, яка дійсно перетворює всі форми азоту, вона зростала в 10 разів порівняно з протруйником Максимом і майже в 4 рази з контролем. Те ж саме педотрофи, які показують педотрофність, тобто ті мікробіота, яка відповідає за родючість ґрунту. Кількість мікробіоти, коли ми вносили наші препарати, вона давала 1155. В порівнянні, наприклад, з контролем 276, протруйник Максим 387. Те ж саме фосфат-мобілізатори. Їх, звичайно, менше в ґрунті, ну це логічно, але їх концентрація порівняні з контролем і протруйником зростала в 3 рази. І це одна з відповідей, чому дуже часто при застосуванні комфорту не треба брати фосфатні добрива. Дуже цікаво далі, оліготрофи. Ось оліготрофи, ситуація зовсім інша. Давайте подивимось. Комфорт, там, де комфорт МД, в ґрунті було мікробіоти 6,3, при комфорті десь 11,3, в контролі 8,6, і далі зросло протруйник Максим 34 тисячі. Чому оліготрофів, у нас виникло питання, чому їх кількість зросла в 4 рази? Якщо брати з латини, оліго – це бідний. Оліготрофи – це та мікробіота, яка росте на збіднених ґрунтах. І це показує ті дослідження, які, в принципі, ми почали сьогодні про це говорити. І це те, про що говорила Наталія Всеволодівна, що оці хімічні, в чому ще одна перевага комфорту, і це дійсно ось доведено дослідженнями, перед хімічними пестицидами. Хімічні пестициди, вони б'ють напалмом, да, вони можуть вбивати і можуть діяти проти фітопатогенів, але вони не селективні. Вони вбивають як і корисну мікробіоту, тому ті мікробіоти, які ростуть саме на збіднених ґрунтах, їх концентрація при Максимі зростає в 4-5 разів. Те ж саме цікавий результат, який теж дає відповідь на багато запитань по мікроміцетам. Мікроміцетів, давайте подивимось, у комфорта 230, в тих результатах десь 230, від 170 до 230, коли ми брали ОМД плюс комфорт. У протруйника Максима 170 і 356 у контролі. Чому така кількість мікроміцетів в ґрунті при контролі? Якщо говорити про мікроміцети, сюди входять гриби, як корисні, так і фітопатогенні. І це якраз дає відповідь, що протруйник Максим аналогічно, він б'є напалмом, кількість мікроміцетів надзвичайно мала. Тобто він бив як корисну мікробіоту, так і фітопатогени. Контроль, зрозуміло, не діяв проти фітопатогенної, тому кількість велика. І те ж саме ті результати нам дають знову таки відповідь, що препарати торгової марки «Добродій», вони діють селективно. Якщо говорити про целюлозолітики, це ж теж логічно, коли ми збільшуємо ОМД, звичайно, збільшується целюлозолітики. Якщо говорити про схожість та енергію проростання насіння, ми такі досліди теж зробили. Ось контроль, який був без препаратів, ось з нашими препаратами ви можете бачити. Приблизно зростає, статистично відмінно зростає кількість насіння, тобто десь досягає 83. Оце я брала два різних сорти, тобто це теж впливає на сорт. Дивіться, Драйтон 70, це те, що казав В'ячеслав, що залежить від стійкості сорту. Схожість не була в контролі 70, при додаванні наших препаратів десь 75-83. Якщо брати про страйву, то 82 в контролі, є варіанти, які знижували, але разом з тим в основному була 87. Ще цікавий момент, і це те відповідь на ваше питання, як стимулює. Ми бачимо, що ось червона лінія – це контроль, яка була довжина коренів ось тут і ось тут. Що давало це порівняння довжини коренів? І чи дійсно, да, дійсно йде ауксиновий механізм, і воно впливає на корені. А що ж відбувається далі? І це теж питали, чому важливо вносити Максими, чи можемо ми обійтися одним комфортом. О, навіть такий дослід нам дає відповідь. Коли у нас зростає довжина коренів, а в нашому ґрунті є мікроелементи, ці довжина коренів бере з ґрунту і воно виграє конкуренцію. І воно виграє конкуренцію з іншими препаратами. Але разом з тим, якщо в цей час буде волога погода, що буде? Крім Звичайних, якщо вони виграють конкуренцію за мікроелементи, і якщо у нас є така довжина коренів і у нас стимулююча дія, воно на себе візьме фітопатоген. Тоді обов'язково нам треба знову-таки вносити контактний фунгіцид, тому що без цього ми не обійдемося. Тому що якщо ми виграємо конкуренцію, нам треба в засушливих умовах ми говорили, я далі показуємо результати по зволоженості. Щодо дослідження відносної біомаси, це теж як на врожайність впливає, ось по контролю. Якщо ми візьмемо контроль за 100%, то в середньому приріст біомаси складав 110-115% наших досліджень. Ще цікаве дуже питання, яке кажуть, а чи ось є різниця між 3 кг ОМД і 5 кг ОМД? І нашими дослідженнями за допомогою статистичних методів ми брали всі показники і дивилися, чи відрізняється? Так, комфорт відрізняється. Разом з тим 5 кг ОМД математичні очікування не відрізняються. Що означає це, якщо брати практично, що не варто, немає сенсу вносити більше ОМД і ніяких більш видатних, як то кажуть, результатів не отримаємо. Тобто наука, може, це не з точки зору економіки, це неправильно, але ми завжди зупинилися на 3 кілограмах. Те ж саме це не має ніякої різниці, тому що варіант Страй, варіант Драйтон, математичні очікування не відрізняються. Тому 5 кілограмів ОМД теж не варто говорити. Але комфорт, коли ми даємо, звичайно, відрізняються математичні очікування і те, що ви бачили. Більші концентрації все ж таки є токсичними. Тому ми, в принципі, можемо рекомендувати десь концентрації до 200 мл на 250 літрів води. Дякую за увагу, з задоволенням відповім на ваші питання.
А можна запитання, Ольга Олександрівна, дивіться, це колись Володимир Олегович підмітив на тому <laughs> семінарі. А зараз от В'ячеслав свою доповідь робив. Ну, якщо я правильно і уважно слідкував, то все-таки спостерігається те, що за дослідженнями на культурах, на бобових, ну, скажімо так, твої доповіді, вибачай, що на ти 250, там 300, а інші попередники ми дивились там 150-100. От мене цікавить іменно азотофільні культури пшениці, кукурудза і бобові, олійні, ріпак.
Це наступний етап. Ми вже працюємо над цим.
От тут норми
Соняшник.
Ми 2 роки
внесення і реакція.
працювали з соєю, тобто ви бачите якісь результати. Ця цибуля, це є універсально, воно показує якби на клітинному рівні механізм дії. Зараз цього року ми почали перше досліджувати на пшениці і соняшнику, але І я це підсумково розкажу. У нас є певний алгоритм дій. Певний алгоритм дій у нас такий. Перш за все, ми повинні дослідити його антибактеріальну і антифунгальну дію, щоб вибрати ті концентрації. А далі з тими концентраціями, які ми працюємо, ми далі починаємо дивитися на клітинному рівні, механізму його дії і всього. Стосовно пшениці і соняшника, ми почали тільки працювати на рівні антифунгальної, антибактеріальної дії. Разом з тим, оці результати по цибулі, я ж кажу, це універсальний, який в усьому світі, відкрити будь-яку публікацію будь-якої країни, вона показує результати. Тому, якщо цибулі показує, що 300-350 воно є токсичним, то його не варто застосовувати ні на пшениці, ні на цьому.
Все, дякую.
Краще зменшити концентрацію комфорту, а підняти концентрацію мікро. А комфорт зробить свою справу.
В цьому році, в минулому році, вже, по-моєму, 3 роки, вони проводять на своєму садочку такий напівнауковий дослід, і ми для того, щоб чуть легший матеріал, він зараз розкаже про свій, так сказати, локальний, науковий, але не зовсім там, без контролю і так далі. То, що він бачить. Як результат цієї всієї роботи, в принципі, чому я хотів би це чути, тому що його батько, <clears throat> знаєте, простий селянин-фермер, одноосібник. В цьому році він каже, батько просив вам передати велику подяку, пожав мені руку. Це для мене була найбільша подяка, яку я міг отримати, тому що це довіра від тої останньої людини, від результатів роботи наших препаратів залежить вся його економіка і вся благополуччя його сім'ї.